Надія є, хоча й примарна. В Одесі обдурені вкладники пікетували під обласною прокуратурою. Зібралося понад півсотні людей. Кажуть, з понеділка їм обіцяли розблокувати рахунки, але цього не сталося. Чому, розкажуть наші регіональні кореспонденти.
Раніше вимагати свої гроші обурені вкладники ходили в банк, але коли офіційно почалася процедура його ліквідації, стали мітингувати під обласною прокуратурою. Аби розблокувати рахунки, необхідна воля наглядового відомства. Грошей люди чекають з літа.
Прокурорский произвол! Кому присягу давали?
На прийом до заступника прокурора області усіх не пускають. Проходять два представники ініціативної групи.
Оставайтесь, пожалуйста, здесь. Мы с Андреем Николаевичем перейдем в канцелярию, где прием у Закерничного.
Більшість вкладників, що прийшли на мітинг, все ще сподіваються повернути свої заощадження. Людмила Миколаївна вимагає гроші сина. Він у відрядженні, а невістка залишилася вдома з маленькими дітьми.
В наше время вот это, что сейчас творится, верить никому нельзя. Ни прокуратуре, ни нашему правительству, никому нельзя. Это уже сейчас не то. Обманули людей и продолжают обманывать, и гробят людей. И для них это все хорошо. А то, что люди голодают, то, что люди без денег, это их не касается.
Зустріч з прокурором бажаних результатів не дала. Адвокат вкладників каже, прокуратура порушує домовленості, досягнуті на попередніх зустрічах.
Тут же подписываете кассовую квитанцию, что вы их получается, мы применяем двойные стандарты.
Це вже четверта.
То есть, когда банки кредитуют, никто не верит.
Минулого разу обіцяли розблокувати рахунки в понеділок, але цього так і не сталося.
Потому что и кассиры их не видят. Потому что огромное количество свидетелей, люди, которые придут, скажут: вот мой договор, вот моя машина.
Причина людям невідома.
Основная претензия состоит в том, что после того, как вкладчики банка дали показания следователю, не произошла разблокировка их вкладов, и они так и не смогли получить свои деньги из фонда гарантирования. Залогами, подтверждением того, что наши операции, которые мы проводили, что
Порто-Франк був єдиною фінустановою, через яку отримували гроші усі моряки Одещини. Однак 30 січня Нацбанк відкликав ліцензію у Порто-Франко, визнавши його неплатоспроможним.
Далее.
У фонді гарантування вкладів людей запевнили, до 18 березня свої заощадження вони таки отримають. Утім, люди обіцянкам не вірять і вже до кінця тижня збираються на черговий мітинг. Артем Глєбов, Євген Руденко, Олена Маміна. Спеціально для ТVi.